Всім привіт! Відео про передній груз вже було, і тому детально я на ньому зупинятися не буду. Яка проблема виникла в тому, що я вирішив його переробити? А проблема досить проста – це бистроз'ємність. Поки відкрутиш 10 гайок, поки то все познімаєш, то трохи займає часу. А мені потрібне саме швидке зняття грузів і швидке їх встановлення. Тому спочатку я почав їх шукати в інтернеті. Знайшов лише одне місце, де їх можна замовити, але ціна дуже дорога. Знайшов фірму, яка б могла їх виготовити з чавуну, але ціна за виготовлення по своїй формі стартує від 10 тисяч гривень. Тому було прийнято рішення робити все самому. Тим більше металу багато, приймати його металоприйомки відмовляються. Тому будемо щось хімічити. Спочатку все це змоделював, щоб прикинути, що і як приблизно буде поміщатися. Потім вирізав по контуру дно форми. Дно форми із листа 5-мм.
Ось так воно надівається.
В око мені попалося кріплення від фрези, яку ми нещодавно купили, і там було багато гарно виконаних згинів. Із них я зробив згини, на які буде чіплятися груз.
Так, що у нас на проміжному етапі? Позаварював всі сторони. Ось такими швами.
Із 5-мм полоси поробив стінки форми.
Ну, а зсередини ось таким чином.
Для прихваток використовував напівавтомат, а для основної обварки електродну зварку, для того, щоб все гарно проварилося.
Так приблизно воно буде виглядати.
Потім заложив два грузи від Т-012 і кучу металолому.
Так, і вага цього виробу поки що становить 29 кілограм. Так, далі добуваємо свинець. Думаю, всі знають, як то робиться.
І починаємо варити наш смачний суп. Варив грузи саме в такому положенні, щоб форма була гаряча і свинець добре розтікався по формі і заповнював усі дирочки.
Так, що у нас вийшло в результаті? 17 кг свинцю я залив, і ще би два точно влізло. Так, отак все вийшло.
Звісно, зварювати боком трохи погано, але це зроблено для того, щоб не повитікав весь свинець. Чекаємо до завтра, поки вистигне, і тоді важимо.
Отже, остаточна вага вийшла 47 кг, як я і казав у відео про баластування трактора, що ідеальною вагою наперед мені потрібно 45 кг.
Кінцевий результат. При ширині 11,5 см, ширина двох стандартних грузів 10, вага получилася 47 кг. Оці грузи вага моя показує 18 кг.
Цей груз є бистроз'ємним і функціональним. І нарешті я заспокоюся і не буде це мене турбувати.
Так от, фінальний результат. Трохи зачистив, закрасив.
Всім щасливо, дякую за увагу!